Доброго дня, я Кушнір Ед з каналу Кушнір Ед. Сьогодні я вам покажу то, що я ношу в своїй сумці, тобто E D C набір.
Перше, що я вам покажу, це Leatherman Wave Plus. Я з ним робив багато чого, він ріже, круте, пиляє та ще багато іншого. Це я ще докупив до нього подовжувач, до викрутки. Залишилось купити біти, але звичайні не підходять, тому що вони короткі за довжиною, і якщо надавити, вони просто провалюються. Може, ви порекомендуєте якісь в коментарях? Ліхтарик Black Diamond. Ношу його, коли нема по вулиці світла, він дуже яскраво світе. Або використовую його в своїх відео на кемпінгах. А вже ж я українець, тому зі мною завжди паспорт громадянина України. Це мій жорсткий диск на п'ятсот гіг. Не завжди він зі мною, але він малий за розміром і підходить як до E D C. На цю пружинку я вішаю свої ключі, щоб удобно було доставати з сумки та не загубити. Ключі я пообрізав та зробив такі мінімалістичні, дуже зручно, що займають мало міста. Налічку ношу на скрепці, та ще є небагато копійок. А це такий пластиковий коробок, в якому перчатка, волога серветка та деякі ліки. Кабель для айфону та пристроїв з Type-C. І подобаються такі липучки для проводів, їх можна використовувати всюди, це зручно. Сірники, щоб щось підпалити та дивитись, як воно горить, наприклад, свічка. Така маленька резинка, щось зарезинити. Ну і ще рік я не стригся. Відкривашка висить постійно на сумці. Купив її за вісімнадцять гривасів, щоб відкривати іноді колу. А це мій телефон iPhone одинадцять Pro Max. І ще маленька порада для всіх: завжди протирайте камеру перед тим, як що-то фоткаєте чи знімаєте відео. Ну а на цю підставку я ставлю смартфон, коли їм і дивлюсь ютубчик. Не швидка розетка ще зі мною, треба купити з Type-C, але ця теж займає мало міста, тому я її ношу з собою. Перехідник для MacBook з Type-C на обикновенний ю ес бі. Це повербанк на п'ять тисяч міліампер. Підзарядитись від нього хватає в непередбачуваний час, а зараз це буває часто. Ох, а це моя улюблена річ – вилка і ніж. Вони такі маленькі, як кредитна карточка. І завжди вони зі мною. Я люблю поїсти. А ще це береже природу, тому що я не використовую в цей час пластикові прибори. Помив і знову можна їсти. Магнит я взагалі не знаю навіщо в сумці, але якщо може бути корисним, то напишіть в коментах. Зараз ще складно буває з інтернетом, тому ношу з собою ще один портативний інтернет з іншою сімкою. А це перехідники для сімок, ну може прийдеться свою вставити в звичайний телефон. Ключі не від Suzuki Jimny, і вони завжди зі мною, я дуже люблю їздити на авто. Також дуже зручний потужний автозарядник на сто ват, заряджає навіть ноутбук. Це навушники, щоб слухати українські пісні. І ще одна дуже крута річ – це мультитул Victorinox, який теж завжди, прям завжди зі мною.
Тут є все необхідне на кожен день. І він також малий, як кредитка, та й ви замітили, що в мене багато речей, як кредитна картка за розмірами. А якщо мені його мало, то я беру той Leatherman, що показував вам з самого початку.
На моєму каналі вже трохи більше п'ятсот підписників, але я дуже хочу тисячу. Дякую всім, хто може в цьому мене підтримати та підписатись на мій канал.